Жалуються мамці своїй. Покололи їм тільки що заліза. Отака штучка. Сульферовіт. Колемо на третій і на десятий день їхнього життя. Це такі дві баночки, щоб вони були жвавенькі, дебеленькі. <clears throat> Мамка їсть у нас дерть із лактацією, щоб море молока було. Поросятка їдять конфетки. Да, да. Зараз покажу. Зараз покажу другу мамку. Ось у нас друга мамка. Любопитна така. Це наші, наші петренчики. А ну йди сюди. Це наші петренчики, да? Ти в батька пішов? Ну, є в кожному вивод, виводку порося чмоня. Ну, в нашому випадку опорос був цієї свиноматки раніше. Оце коричневе порося. Видно, в мамку пішло, дюрок. Воно було дуже слабеньке. Їх єлі відігріли. Із восьми це шестеро вижило. Воно це такий кабасик. А ну, якщо вони вже залізом проколені. Дайте я вам покажу. То, блін, не вдержиш його. Дикий. Ух, дракон. Та ніхто їх не трогає. Деякий. Агресивно настроєний, да? А ти що? Мамкина принцеса. Ну, тоже залізом проколені. Є більші, є менші. Ну, тоже ж. Хто який апетит має, хто нагліший. Ну, в принципі, свинки рівненькі.
<clears throat> Бачите, на ходу. Безотходне производство. Мамка тільки їсть, і вони пристраюються. Хоп-хоп-хоп-хоп. Тоже мамка в нас їсть дерть з лактацією. Яке красиве. І даємо потрошку конфеток. Потихеньку, по чуть-чуть. Він мені подобається цей ковбасьониш такий. Такий мощний, мощний. <clears throat> Ну, есть. Чуть менше, есть чуть більше. Петренчики. Тере дірки, да? Ти такий любопитний. Що, прямий ефір веду, що? Не можна чи що? Так, йдемо покажу чмоню. А ось конкретно хочу показати про свинюшку чмоню. Це реальна чмоня. Я за цей випадок кажу. Ну, е, по-перше, вона від свиноматки, та, що була бабушка. Е, вона подарувала нам прекрасних сім опоросів за всю свою жизнь. І це, можна сказати, останній виводок був. І таке саме маленьке чотирнадцяте порося. Привела вона, ця бабушка, чотирнадцять поросяток, і це саме менше, і ми його назвали Чмоня. Ну, я не знаю, воно дуже в рості слабе. Вони його відганяли постійно всі більші. Да, були трошки менші, трошки більші, але це саме менше. Ну, так його зараз балують. Е, йому всяких вкусняшок дають. Плюс від цієї красуньки, до цієї красуньки молока попадає, да? Красавиця. Воно в основному... Та не бійся, дурне, ніхто тебе не трогає.
Яке? Чмоня. Де, натуральна чмоня. Серденько як б'ється. Воно в основному на молочкові. Будемо щось йому стимулювати його жизнь, щоб воно росло. А то вже мої петрени доганяють цю чмоню. Та вже, мабуть, деякі й переганяють. Боїться. Будемо разом дивитись, за ним спостерігати, як воно росте. Да? Може, колись і доростеш до ста двадцяти кілограм хоча б. Чмоня. Йому тут тепло. Біля коровки. Тут взагалі-то зберігається теля після отелу. Так що, поки теля нема, буде тут чмоня жити. А так, друзі, побажайте швидкого росту чмоньки. Хай воно побистріше виростає. Будемо частенько показувати. Чмонька, що молоко домашнє робить. Чи будуть привіси, результати. Ми його проглистогонили. Е, ну а так. Будемо наблюдати. Водичка є, корм є, молочком поять. Що ще надо? Чмоня, рости. Токо рости. Від тебе. А, ще одне. Дуже така проворна ця чмоня. Не вспів фірточку відкрити, вже вилітає. Ганяється Валерчик по всьому двору. Капець. Хитре. Хитра чмоня. Все, всім пока. Що, після всяких процедур, після ін'єкцій можна й побалувати молочком діток, да? Да, красуня? Кушають, вечірня трапеза в них. І теж ж дуже цікаво, в кожного своя сіська. В основному, хто як привик, бо був випадок в одного порося, це ще, та в іншої свиноматки, велика біла в мене була. Наблюдаю, е, роздерли поросьові одному щоку. Я перекладую його на іншу, ну, взагалі на іншу сторону. Ні, воно вертається через увесь ряд на свою сіську. Я так кожного дня пробував, ні. Ото йому деруть щоку, ну такі мазохісти, чи я не знаю. Ну, може так заведено, у кожного своя, своє місце.
Що ти, красавиця? Кайфує. Так що, все, хай вечеряють. Повбирали, щас трошки соломки підстелимо їм. Все буде добре. І ця свиноматка дає їм повечерять, сама тільки що поїла. Бо на весу це одне, да? А лежачи це зовсім інше. Бачу, ти таке голодне, просто капець. По головам лазиш. Оце саме на, саме більше і саме нагле. Вже чмоню доганяє чи перегнав, та перегнав, мабуть, уже по весу. Оце де Петрен. Вечеряють. Тоже тянуть, як цемент воду, просто розривають. Молочко в неї єсть і нормально. Так, не нервничай. Де-де-де. Той наглий, як його назвати, то наглого? То ж так хоче їсти. Просто так. Не перший раз наблюдаю, що він просто на них лежить. Оце, оце натура така. Ні собі не гам, ні другому не дам. Ну не голодний. Чого ти отам лазиш? Вопрос. На засипку. Чого ти, нагла морда, там лазиш? Оце черненьке, темненьке. Це було саме слабше. Я його в ручному режимі, так сказати, відгодовував перші два дні. Ну, апетит був у нього, що характерно, що. А не, а не тримався на ногах. Свинка. Не трималась на ногах. Де? Опять. Ну знову. А потім упав. А потім ще й більш-менш поправилось. Дай Бог, щоб все добре було, щоб апетит був. Де? Нікому не дає, а цей це нагла мордяха. Нікому особо їсти не дає. Там полазила, там полазила. Ох і петренчики. Ну, їх тут менше в цій свиноматки. Молока більше, соответственно. <clears throat> Не прогнав? Прогнав тебе, да?
Все, йду. Не, не, не нервуй. Покидаю їх. Хай мамка годує. Добраніч, не обижай їх. А ви слухайтесь її, поняли? Слухайтесь. Слухаємось мамку. І не кусать її. Щось там кусає. Бавиться. Ну, то такий голодаючий. Все, всім пока.